Вітаю всіх. Ну що ж, подивимось, давайте таке. Зараз такі вкидони, вкидони, вкидони. Що мене цікавить? Росія хоче зупинку війни зараз. Росія хоче зупинку війни зараз. Королева кубків. На моє дивне. Угу. Не відмовились би вони від цього. Знову ж таки, на яких умовах? Умови, їм важливі умови. На яких це зробити? Трійка жезлів на дні колоди. Трьохстороння угода, як мінімум, їм потрібна. Тепер, хорошо. Бачите, вони хочуть цього. Тепер сюди ж додаю. Росіяни готові зупинити свій наступ за рахунок цієї мирної угоди. Паж мечів. Тепер, що з хорошого? Вони слідкують за ситуацією. Просто, це не просто наступ обіз'яній. Вони його роблять там, де їм це потрібно. Немає однозначності, що прямо їм потрібно. Вони слідкують. Готові трансформувати це все, змінювати ситуацію. Все, гнучкість є. І тут питання, хто що хоче отримати. Це дуже добре. Чому? Тому що мені це показує, що наступи будуть там, де вони хочуть. Не всюди. Не буде всюди цього наступу. Вони уважно слідкують, куди їм лізти. Зараз.